Ти українкою назвалась, немов за біль всіх матерів, за всіх сестер немов поклялась, сумлінням, совістю їх стала, вібравши ласку їх і гнів.
Де б не знаходилася авторка цих рядків – у Німеччині, Єгипті, Швейцарії або Греції – завжди її вірші були наповнені ніжними і ліричними наспівами рідної землі. Намагання відшукати радість у найменшому, незборимий дух, висока культура та, звичайно, яскравий талант призвели до того, що ця жінка навіки стала одним із символів України. 140 років тому у Новоград-Волинському з'явилася на світ Лариса Косач, якій призначено було увійти у світову історію як безсмертній Лесі Українці. Про творчість видатної поетеси говорили у Центральній бібліотеці.
В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Надзвичайно талановиту, небайдужу, милосердну, раниму Ларису невідступно тягнуло до музики. І хто зна, можливо, її фортепіанні твори вивчали би сьогодні у музичних школах так, як у школах загальноосвітніх вивчають твори віршовані. Страшна хвороба стала на заваді Ларисі Косач-музиканці, але вона родила не лише біль і страждання, вона призвела до народження сильних і сміливих віршів.
Є люди, як свічки, згоряють, відходять у небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Та ні, це не зірки, холодні, мертві, вони сонця засвічені у небі, які горять, обігрівають все і не згасають, і не згасають.
Люди, які взнавали Лесю Українку, не могли не приходити у захват від її тонкого розуму. Це неправда, що її цікавлять лише вірші, вигукували. Вона так само досконало розбирається у науці, у житті взагалі. Такі таланти дозволяли Лесі майстерно приховувати за світлими і сумними рядками мудрість і жагу до життя. У них люди черпали наснагу наприкінці 19-го сторіччя, роблять це вони і сьогодні.
Ми вивчаємо її в школі, поеми, вірші. Вона взагалі дуже прекрасна поетеса. В її віршах чути, що вона любить Україну, дуже за неї переживала, але погано, що вона захворіла, так ми могли ще почути багато прекрасних поем.
Будучи важко хворою, Леся Українка не стомлювалася писати. Недарма ж бо змістом свого життя називала боротьбу і працю. Хто не жив серед бурь, той не може знати ціну силі, і той не уявляє, наскільки милі людині праця і боротьба. І донині недовге, але яскраве життя цієї поетеси викликає у тисяч людей непідробний подив і щире захоплення.
Лесю, твого слова співучого сила кличе нас до щасливих висот. У піснях свій народ ти любила, і тебе не забуде народ.